Що, що? Один стріляв на ту, на той сон туди. Да? Да.
Ти би витягнула пів пляшки.
Ви цей тиждень лише у роз'їздах, ні?
Ну, пів пляшки, щоб легше набирати.
Та ми ще не, не, не їли.
Поїхали, приїхали, поїхали.
Ну,
Та ні, вже, вже.
Шкода Павлика, що Павлик і так.
чуєш, а туди
А чого його шкодувати? Що він старий чи що?
А, най буде він.
Молодий, лиш.
приходиться, приходиться.
Чую, хто мене жаліє, хто не жаліє.
Ми з Ліною як
Шкодувати.
Так.
що, куди вернулися, сині зайшли там за Ліною.
Вже питають, що чи далека квартира.
Та й що, вона почала щось нам, Аліна, але дивлюся, я не знаю, що сама не знала.
Кажу, сто метрів звідси.
Аліна каже, почекайте, прийде наш перекладач.
Я, я знаю.
По-англійськи.
Сказала їй?
Да, вона сказала, а вона, а я це, потім вже виходить, мені каже, ти чого не кажеш ніколи, що ти?
Знаєш англійську.
А що, ну, таки все одно вона щось, не, все одно більше.
Ну, вона що трохи знає, вона так.
Ну, школи, вона не знає. Так, я кажу, давай, що мені викладач?
Жінка вже сказала по-англійськи, що прийде зараз наш перекладач.
А, а
А наш перекладач знає так.
Ну, не написано, що їх ясно.
Ну, написано.
Добре.
Це місце за, ясно.
Добре, якщо, якщо людина вмирає і попадає зразу або туди, або туди, бо багач вже був на тій стороні і відчував, вже йому було недобре, тобто пекло його.
Так. Так. Так.
А цей вже відчував блаженство. Вмирає людина і він вже зразу переходить одні туди, другі туди. Ну, це дуже проста теорія. А як потім, а як потім з Коринфянам зв'язати?
А як інакше можна? В тому то й діло, що
Як потім зв'язати з, Кор... з Коринфян, де, де говорить, що, допустим, і море віддало тих, буде ті. На основанні чого? Якщо не був ще суд, на основанні чого його судити?
Чекай.
Уже.
Чекай, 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 чекай.
Остановися чуть-чуть.
Перше всього, давайте ми візьмемо навіть е, е, теорія матерії. Як вона каже? Матерія не виникає і не зникає. Лише переходить з одного виду в інший.
Переходить.
Це закон матерії.
Угу. Угу.
Матерія – це енергія. Ми візьмемо так, наше тіло – це матерія, але душа наша – це не матерія.
Це матерія.
І коли ми розстаємося з тілом, душа наша далі існує з всіма почуттями. І, і, віднесли ангели на лоно Авраамове.
Дух.
І там, звичайно, і ті душі...
А дух, а дух.
Чекай, чекай. Дух – це душа. Ми зараз, де, де в тебе дух, де в мене дух? У мені, звичайно, дихання.
Ну правильно, написано, що
Це життя наше, наше життя, вона наше із всіма почуттями.
так душа це життя.
Коли наше тіло, тіло зникло, як тіло зникає, почуття не зникають.
А потім почуття зникають.
Абсолютно. Вони знаходяться в душі. І вона душа, вона існує з духом у Божій присутності. І коли настане той час, оця матерія тіла переміняться. Ми перемінимося в мгновення ока. А ті приобретуть оце, десь воно там існує, може його в якійсь іншій формі існує. Взагалі, як нам знати, Бог да.
Можна я, я добавлю?
А як, а, а як же, а як же вже, вже вони там, вже вони одні там, другі там?
От, от дивись. І дивися, Ігор, от почни з першого.
И сотворил Бог человека, и стал человек душою живою.
Цей дух, він став, зробив тіло і душу живим существом, розумним существом. Понимаєш? І щоб дух це є якраз той компонент, який став, ну якби, ну не лише клеєм.
Як клеєм між душою. Ну ясно, ясно, що я...
Це є, це є той компонент, який е, після чого Бог міг сказати, і, або Бог сказав, що зробимо чоловіка по образу і по подобію нашому. Це той компонент, який би доповнив це все. І далі, коли ти питаєшся про, маті... про е, що море віддасть, то якраз от Володя сказав, що море що віддасть? Матерію, яка перейшла в іншу форму, вона зогнила. І тому і море, і земля, і все, воно віддасть матерію для того, щоб знову душа і дух, дух вернеться і став, став чоловік душою живою. Чому апостол Павло пише? Тіла наші в миг ока ізміняться. Вони зміняться для того, щоб вони змогли жити вічно. Одні у славі, а другі.
Тоді каже, будемо подобні до
Так, да, це.
Да.
славного тіла його, який він мав.
Ну да. Тобто тіло буде одних зроблене для подобія славного тіла його, а у других буде тіло е- ізмінене в таку молекулярну структуру, яка буде постійно знаходитися в муках вічних.
Ну це, це, це колись так говорив Лопухін.
Душа.
Бачите, все ж таки ми повинні, ну, мати слово Слово Боже. Колись Єремія прийшов до нього пророк і каже, зроби завіщання для дому, бо помре.
Зима, мороз.
Єзекія, ні.
І він, Єзекія, да, він заплакав, обернувся, заплакав. І побачив Бог його сльози і каже до пророка Ісаїї, вертайся. Скажи, що, значить, хай зроблять там, що приложити до ноги, і гнояк пройде, і на третій день піде дом Божий.
Ігор, ти вже ти хочеш на виворот? На виворот?
А Єзекія каже, не повірив.
Ну аж не гризе, що ти.
Каже, я знамення дай.
Та то дітей лиш можна, вони що? Не буде гризти. А я завжди, буває так, що ошиб я не раз так пончок.
Якщо дивитися, як він молився за себе, Господи, згадай, як я ходив перед тобою, такий, такий, такий. Ставлю питання, він був віруючий?
Я не казала, що,
Звісно.
Чуєш, Мітя, але я велику тарілку тобі дам.
що я біженець.
Прийшов пророк, каже, що підеш в дом Божий, він не повірив.
Не, не надо, не надо.
А та правпосудна, вона за, за, запечатана.
Хто він тоді? Віруючий чи не віруючий?
А як?
Ну так, як то віруючий, але не віруючий, не повірив.
Кришки нічого не було.
Да, да, да.
Ну так. Так. Його теж, так. І от, значить, не повірив. Потім, значить, людина вірила, але не повірила. І Бог йому дав знамення. Бог же не казав, ну не дам, що ти.
Наш дядь Вася.
Дав, дав знамення. Кума.
Так, а це наші земляки.
Прийшов Христос.
Знаєш, тобі ця дівчинка дуже понравилась. Щось ти часто її знімаєш.
От як я ложу,
Якщо не проти, то ще трошки
ходить Христос.
Да, що там, служила молодіж?
Вже молодіж.
А ну, чекай, я...
Що тобі лишити це, скажи?
Вам, ви не, не обіжені?
Обіжені.
Вам Дмитрій протягне, протягне цього.
Не надо. Не буде, я, я тоді менше з'їм.
Ні, ну протягне, потім будеш згадувати.
Нічого не буде.
Чекайте, що можна взяти, щоб солодке?
Та ні, тягне, правда, бо дихати тяжко дуже.
Ні, сиди.
Свіжі сили важливі Господні слова, щоб сміло і радісно йти. Міцно єднаймось навколо Христа, очі в небо ясне піднесе.
Ми не попадемо бігти.
Господом сміло піде, зодягнувшись у броню під вірним щитом, за Господом сміло піде.